Доброго дня! Ви на каналі Oselia. Було питання глядача, чи можна налаштувати колір кнопок під колір кнопок світла автомобіля. Відповідь в автомагнітолі. Відповідь: так, можна налаштувати. От зараз зелений, можна, наприклад, вибрати червоний, можна його змінити, можна його трохи вручну змінювати. Він буде мінятися, під, підлаштовувати під е, колір автомобіля. От, наприклад, Jeep Compass, зелені кнопочки світяться, тому я вибираю тут такий більше салатовий колір. Ну, можна вибрати жовтий, синій, який хочете. І можна його трошечки навіть контраст змінити. Тобто відповідь так, можна налаштувати колір, який хочете. Є таке, це знаходиться в автомобільних налаштуваннях. Заходите в налаштування, автомобільні налаштування, базові налаштування і шукаємо. І кольорові налаштування панелі. Ось вони. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всього найкращого.